Закарпатський морський флот вкотре підкорив головну річку Ужгорода. В обласному центрі Закарпаття відбулася Ужгородська регата дві тисячі вісімнадцять. Цього року вперше під час посвяти в моряки Закарпатського флоту було використано воду із чотирьох річок Закарпаття – Ужа, Тиси, Латориці та Боржави. Ще одним нововведенням стала електронна реєстрація, завдяки якій всі учасники отримали іменні номери.
Цього разу у нас була електронна реєстрація. Це дуже позитивне явище, тому що під час електронної реєстрації ми знаємо підготувати призи, подарункові сертифікати і безпосередньо можемо сформувати собі політику сплаву по річці. Ми, як адміральський корабель, завжди контролюємо сміття, якісь проблеми, здоров'я. Дуже радий, тому що із тридцяти кораблів двадцять вісім доплило до фінішу, два трошки спочило, але це і нормально, тому що дітки втомилися гребсти, батьки забрали, ми проконтролювали цей процес.
Закарпатські моряки, як завжди, потішили своїм креативним підходом до декорування суден та вибору костюмів. На цьогорічній регаті плавали тварини, овочі і навіть пляшки шампанського.
Угорська національна страва, її називається лечо. Значить, її інгредієнти, які входять у страву, значить, входить кабачок, перець, помідори, а там уже в залежності від європейських кухонь додають вже інші інгредієнти. Ну і ще таке передумовою було те, що я не люблю лечо. У мене, у мене печія, але так як я його не їм, я вирішив все-таки прикрасити е, оці спогади погані от тими, тими спогадами, які от, власне, на цій регаті я їх втілив.
Наша команда «Вікінги Україна Норвегія». Таку назву ми вирішили дати в зв'язку з тим, що це є і зустріч, так сказати, першого випуску проекту «Україна-Норвегія». Ми прийшли, може, не перші, але ми перші із команд, які йдуть не одиночки. Команда наша складається із восьми чоловік. Всі це є люди або учасники бойових дій, або члени їх сімей.
Серед учасників запливу були й такі, яких можна вважати ветеранами Закарпатського флоту, адже вони не пропустили жодної регати.
Як завжди, наша річка дуже повноводна. <laughs> Містами це нам якби допомогло, треба було судно наше нести. В цьому році ми створили такий невеличкий образ бутилки шампанського, тому що є, ну, щоб ви розуміли, зробити судно – це все-таки якісь матеріальні затрати. Є люди, партнери, які готові були профінансувати ці затрати. Відповідно, ми під їхнім брендом зробили бутилку шампанського, відповідно, назвали себе шампусиком.
Завершилася Ужгородська регата дві тисячі вісімнадцять врученням призів, а також регі-вечіркою. За підсумками запливу, перемогу у номінації «Ноїв ковчег» найчисленніший екіпаж здобула команда «Вікінги Україна-Норвегія». «Веселий Роджер» – найоригінальніший корабель, команда «Мачо-Лечо». «Летючий голландець» – найшвидший корабель «Тату». «Чорна каракатиця» – найшвидший корабель серед саморобних «Веломотохід». Як повідомили організатори, наступна регата буде ще більш видовищною, адже стане вже десятою ювілейною для ужгородських моряків.